Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І сьогодні я хочу запропонувати вам зробити зі мною кольє або ж силянку по ось такій схемі. Так як мене часто запитують, як робити подібні кольє, і я вирішила зняти відео, відео майстер-клас по кольє. Вибрала ось таку схему. Схема непроста, є деякі нюанси в плетінні, але будемо разом розбиратися в них. Я по даній схемі ще не робила кольє, буду робити вперше, тому навіть не знаю, що у мене вийде, але вже щось вийде. Дана техніка плетіння називається сіточка. Це ось така, ось такі прикраси виходять. Я робила ось таких два кольє, дві таких силяночки в такій техніці. Це просте плетіння тут. Тут просто плететься ось так рядочки знизу до гори і згори донизу. Ось така техніка, ось такі кольє виходять. По цій же схемі буде трішки інакше, тому що тут ідуть ось такі мотузочки, тут будуть такі ось ромбики. Ну, щось, я думаю, повинно вийти красиве. Ось такі кольє. Тому, якщо вам цікаво, цікаве відео, цікавий майстер-клас, залишайтеся зі мною і зараз приступимо до огляду схеми. А саме приступимо до розбору способу плетіння. Так як такі кольє плетуться, можуть плестися не одним способом. Я сиділа, є ось такі схеми, дана схема вона з інтернету, насамперед скажу. Я постараюся цю схемку прикріпити під відео, якщо у мене вийде. Якщо ні, то я постараюсь залишити або посилання на неї, або ж звертайтеся до мене в особисті, кому потрібно буде, я скину в особисті, тобто в інстаграмі або у групі на Фейсбук. Дивіться, тут є також трішки нюанси в даній схемі. Можливо, ви мені підкажете, якщо майстрині, які часто плетуть силянки, часто плетуть такі кольє, можливо, ви мені підкажете. В даній схемі є ось тут, ось цій верхній частинці, ось тут є ось ці блакитні бісеринки. Я не можу зрозуміти, як вони проплітаються, ось ці бісеринки, тому, можливо, ви мені підкажете. І також я хочу для себе, мені не вистачає ось тут, я взяла е- зелений олівець і домалюю собі ось тут бісеринки зелені, тому що мені тут їх не вистачає. Мені потрібні е, тут ще зелені е, бісеринки. Зараз поясню, чому саме тут мені потрібні. Дивіться, хто плете той знає, що ми ось тут робимо розворот. Якщо ми плетемо, ми спочатку будемо плести ось цю частинку, потім ось цю частинку. І ось тут ми проплітаємо, і ось тут мені не вистачає для того, щоб ось тут в нашому одному рядочку, в одній ось цьому виступі, має бути три бісеринки. Тобто ось ця сіточка плететься три на три, ось ця сіточка плететься три на три, а ось ця сіточка вже плететься п'ять на п'ять. Тобто ось тут п'ять бісеринок іде, в одній ось цій дужечці йде п'ять бісеринок. Тут йде три. А тут у мене кругом іде по три, ось тут три, ось тут три, тобто ця сіточка плететься три на три, але ось тут не вистачає однієї бісеринки. Тобто ми ось так плетемо три, а коли ми робимо поворот назад, ось тут, в мене має бути чотири бісеринки. Тобто ось тут в мене є чотири бісеринки, один, два, три, чотири. Тут в мене є один, два, три, чотири, а тут у мене тільки три. один, два, три, і ось тут буде четверта. Тобто тут я собі домалюю, ой, не той олівець, домалюю по бісеринці. В схемі ви можете, якщо ви зрозумієте, як, тому що я так зрозумію, що тут є або якась помилка, тому що начебто схема непогана, схема цікава, але є якісь та нюанси. Тому я їх стараюся для себе виправити. А ось ці бісеринки я проплітати не буду, так як я їх не розумію, як тут проплести. Вони стоять всередині е, нашого ромбика, тобто ось так вони виходять всередині ось такого ромбика. Там я не бачу сенсу їх, е, і взагалі навіть якщо їх тоді потім приплітати, я не бачу сенсу їм. А ось тут мають бути ще по одній зеленій бісеринці. Дивіться, що я ще хочу сказати. Дана схема я буду плести, розпочинати робити ось так три частинки. Одна частинка буде, потім буде друга частинка, ось ця плестися, і потім буде плестися третя частинка, ось цей низ. Я думаю, що відео розділю на дві частини, або ж на три, я побачу уже по тривалості відео. І я думаю, що в першій частині я покажу, як плести ось цю частинку і як плести ось цю частинку. А в другій частині я покажу, як плести вже ось цю частинку велику. Дану схему можна розпочин... плести повністю із верху і до самого низу, тобто повністю проплітати одразу, проплітати все кольє. Так як ось це кольє, наприклад, я проплітала повністю. Тобто я розпочинала згори донизу і поверталась. І ось так я його плела.
А ось таке кольє, воно складніше, його можна плести одразу, але в даній схемі, дана схема розрахована на те, що воно буде плестися частинками. Якщо ж ви хочете, я вам одразу дам підказку, якщо ви хочете плести повністю все кольє, вам треба розпочинати ось цієї бісеринки, ось цієї чорної бісеринки, і ви набираєте рядочок. Перший наш рядок, якщо повністю, ось так. Іде ось цей рядочок, ми не проплітаємо. Ось так ми йдемо. Ось так. І виходимо на ось цей крайній рядочок. Тобто ось так ми набираємо перший наш набір, ось так, до сюди. Тобто ось ці всі бісеринки ми набираємо в наш перший рядочок, в перший набір. І ось тут у нас вже, виходить, йде <clears throat> поворот назад, і ми вже починаємо плести наступний рядочок. Вже переходимо на цю дугу, і ось ми продовжуємо плести. Тут ми проходимо по цій самій дузі, і ось так. Тут робимо розворот, ось по ось цих бісеринках. один, два, три, чотири. чотири бісеринки на розвороті, далі три бісеринки. І ось так ми плетемо. Тобто це ми плетемо, тут ми проходимо через цю саму дугу. І ось так. Тобто ми плетемо повністю все полотно одразу. І верхню частину, і нижню частину. Але я буду плести спочатку ось цю частинку, потім буду плести ось цю частинку. Ще один нюанс. Я зараз це зітру, щоб воно не заважало. Тому що схема така цікава і є багато способів її плетіння. Е, також ось тут, ось ці чорні бісеринки. Якщо плести частинками, їх можна, ось ці чорні бісеринки, або ж плести одразу, ось так, і тут набирати разом з цією чорною бісеринкою. Тобто ось так ми будемо плести. Або ж ми чорні бісеринки не набираємо, тобто ми проплітаємо ось так. Кажу, що може буде краще. Видно, ми проплітаємо тільки блакитні бісеринки, тобто ось так ми йдемо. І далі ми плетемо. А коли будемо робити уже ось цю частинку, ми ось тут будемо набирати в ось цій мотузочці, ми набираємо чорну бісеринку крайню, і ми будемо чіплятися ниточкою робочою за, виходить за ниточку, ось цю, що в нас між блакитними бісеринками.
Ось так. А можна набирати чорну бісеринку під час плетіння верхньої частинки, і потім при плетінні уже нижньої частинки цієї ми будемо чіплятися за бісеринку. Тобто ми проходимо, проплітаємо і чорну бісеринку також, а коли будемо плести ось цю частинку нижню, ми будемо ось цю мотузочку чіпляти, захоплюватися за бісеринку і повертатися назад. Ну, це вже нюанси такі, це я розповідаю для тих, хто, хто вже вміє плести, хто вже, як то кажуть, з цією схемою знайомий. Не схемою, а з, цим, з цією технікою знайомий. Хто пробував або ж вміє плести. Тому що приплітати ось ці дві частинки, одну частинку до іншої частинки можна декількома способами. Можна чіплятися за ниточку, можна чіплятися за бісеринку. Тобто в даному випадку я буду чіплятися за бісеринку, я буду проплітати в першій верхній частинці чорну бісеринку також. Так, що я ще хотіла вам сказати? Також тут є ось такі помаранчеві бісеринки, їх ніде по схемі більше немає, лише ось тут вони є. Я ще не вирішила, чи я буду їх ставити сюди, чи, можливо, просто будуть жовті бісеринки у мене. Так, що я ще хотіла сказати? Ну, начебто, начебто все по схемі. Далі будемо працювати, будемо плести, і якщо щось буде незрозуміле, я вам буду пояснювати. Так, я буду використовувати ось такі кольори. Білий бісер – це такий він трішечки з блиском. Це номер сорок шість двісті п'ять, чорний бісер двадцять три дев'ятсот вісімдесят, жовтий бісер вісімдесят три сто тридцять, блакитний бісер шістдесят три нуль п'ятдесят, зелений, темно-зелений п'ятдесят три двісті сорок і ось такий світло-зелений п'ятдесят три двісті десять. Ось такий бісер буду використовувати. Я вирішила, що помаранчевий колір я не буду використовувати, буду його замінювати на звичайний жовтий. Я набираю на край ниточки. Ниточки я використовую ось такі Polyart сорок, це товстіші ниточки із серії Polyart. Також можуть підійти будь-які синтетичні ниточки, потрібно тільки, щоб вони були міцні. Я набрала на край ниточки стопорну бісеринку, я зав'язую вузлик, залишаю хвостик, щоб потім можна було цей хвостик заховати. І набираю наш перший рядочок. Люблю ті випадки, коли розповідаю щось на камеру, показуєш, як плести, а потім виявляється, що камера не включена.
Але таке буває. Так, стопорна бісериночка у мене є. Набираємо перший рядочок. Перший рядочок у нас розпочинається ось з цієї бісеринки. Перші рядки я вам покажу, як читати схему і як набирати бісер. Далі я вже по схемі вам показувати не буду, просто буду набирати і казати, який бісер я набираю. Тобто перший наш, наш рядочок розпочинається з цієї бісеринки, ми набираємо її і ось так рухаємося. Ось так і ось так, до цієї чорної бісеринки. Тобто ми набираємо одну темно-зелену, дві світло-зелених, три темно-зелених, чорна, ой, дві блакитних. Чорну я також цю буду приплітати, тому що я за неї буду потім чіплятись нижній рядочок. Дві блакитних і одна чорна. Підтягуємо до нашої стопорної бісеринки і повертаємося назад. Так, фокус наш. Повертаємося назад в ось цю зелену бісеринку. Тобто, ось вона. В ось цю ми повертаємося назад. Я це здебільшого показую для новачків, тому що майстрині, які вже таким займалися, я думаю, що вони знають, як і куди що приплітати. Наступний рядочок. Бачите, якась бракована бісериночка, дві вчепились до кубки. Далі ми набираємо дві зелених і одна салатова. Буду казати салатова. Ось так. І приплітаємо до другої салатової бісеринки. Перша салатова – це та, яку я намалювала, ось вони. І ось ця друга. Тобто я набрала дві зелених і одна салатова. І приплітаю ось так до другої салатової бісеринки. Ну, звісно, десь кудись щось зачіплюється, плутається. Ось так що виходить. Далі ми робимо поворот. Ми ось так дійшли до цієї бісеринки. Ми набираємо далі ось цих чотири бісеринки. Ми набираємо зелена, дві чорних і зелена. Ось так. І повертаємося назад в ось цю середню зелену бісеринку. Тобто ми постійно будемо чіплятися голочкою за середню бісеринку з трьох. Якщо набір із трьох, то ми чіпляємося за середню. Ось так. І підтягуємо. Ось що у нас виходить. Далі ми набираємо уже ось цю дугу з трьох. Тобто ми набираємо чорну і дві блакитних. І чіпляємося за першу блакитну. Ось так.
Далі ми робимо ось цей поворот. Біла, чорна, три білих. Біла, чорна і три білих. І ми чіпляємося за середню ось цю блакитну бісеринку. Ось так. Середня із трьох. Я притримую рукою, щоб все міцненько трималося. Ось що виходить. Далі ми набираємо дві блакитних і чорну. Дві блакитних і чорна. І чіпляємося за першу чорну. Тобто зверху в нас ось цих дві бісеринки завжди ось тут мають бути по дві бісеринки. Ось цих дві бісеринки, зелена і чорна, залишаються. Ми проходимо ось так в першу чорну. Ось так. Далі ми набираємо одна блакитна, друга блакитна і дві чорних. Ось так. Дві блакитних і чорна. Дві блакитних і чорна. Ой, дві чорних. Да. Дві блакитних і дві чорних. І проходимо в блакитну бісеринку. Ось так. Ось що у нас виходить. Далі ми набираємо, ми пройшли, вже позначу вам олівчиком, ось так. Ось ці, біс... ось ці ми вже пройшли. Далі ми плетемо ось так: дві блакитних, одна біла, дві блакитних, одна біла. І ми е, чіпляємося за білу другу. Ось так. Підтягуємо. Далі одна біла, одна чорна, одна біла, дві блакитних. І чіпляємося за блакитну. Підтягуємо. Далі ми набираємо ось тут чорна і дві зелених. Чорна і дві зелених. І чіпляємося за другу чорну. Ось так. Ой. Так. Чорна, зелена і дві салатових. І повертаємося в ось цю зелену. Ой. В ось цю зелену середню. Ось так. Тобто ось це ми пройшли, проплели. Далі ми набираємо дві зелених, одну чорну.
І проходимо в ось цю блакитну останню. Далі я вам покажу, вже не буду по схемці, так як по схемці ми вже з вами проплели. Далі я вам покажу, буду просто казати, які бісеринки набирати. Далі ми набираємо, у нас виходить ось цієї блакитної, ми набираємо одну блакитну, одну чорну, дві блакитних і одну чорну. І проходимо в ось цю зелену бісеринку. Ось так. Далі ми набираємо дві зелених, одну салатову. І проходимо в ось цю другу салатову. Підтягуємо. Все міцно підтягуємо, не сильно так, щоб аж нитка рвалася, але має бути все тугенько. Далі одна зелена, дві чорних і одна зелена. Ми повертаємося назад в ось цю середню зелену бісеринку. Ось так. Підтягуємо. Далі ми набираємо одна чорна, дві блакитних. І проходимо в ось цю першу блакитну бісеринку. Ось так. Далі ми набираємо білу, одну білу, одну чорну, три білих. І проходимо в середню блакитну бісеринку. Ось так. Проплетемо з вами декілька рапортів, щоб вам було зрозуміло. Дві блакитних, одна чорна. А потім будете працювати уже самостійно. Проплітати даний поясочок, ми прочіпляємося голочкою за ось цю першу чорну бісеринку. Далі будете вже проплітати самостійно таку довжину пояска, яку вам буде потрібно. Так, ось так. Далі ми набираємо дві блакитних і дві чорних. І проходимо в ось цю середню блакитну бісеринку, повертаємося назад. Далі ми набираємо дві блакитних, одну білу. І проходимо в ось цю другу білу бісеринку. Далі ми набираємо одну білу, одну чорну, одну білу, дві блакитних. І проходимо в ось цю середню блакитну бісеринку.
Ось так. У нас виходять такі зубчики. Далі ми набираємо одну чорну, дві зелених і чіпляємося за другу ось цю чорну бісеринку. Ось так. Підтягуємо. Далі ми набираємо одну чорну, одну зелену і дві салатових. Чіпляємося за ось цю середню зелену бісеринку. Ось так. Далі ми набираємо дві зелених, одну чорну. І чіпляємося за крайню блакитну. Ось так. Е, так, далі ми набираємо одну блакитну, одну чорну, дві блакитних, одну чорну. Тобто ми знову починаємо ось цей рядочок, знову починається наш рапорт. Ще один рапорт проплетемо разом. А в наступній вже частинці я покажу, як плести уже нижню частинку, приплітати до цього поясочка, тому що відео виходить занадто довге, і я розумію, що другу частинку внизу проплітати також буде довго, і відео вийде занадто довгим. Дві зелених, одну салатову, чіпляємося за другу салатову. Ось так проходимо. Ось так. Далі ми набираємо одну зелену, дві чорних, одну зелену. І проходимо ось так в темно-зелену бісеринку. Повертаємося назад. Ось так, що у нас виходить. Далі ми набираємо одну чорну, ой, дві блакитних. Проходимо в блакитну ось цю першу. Далі ми набираємо білу, чорну, дві білих, е, ні, дві білих, три білих, три білих. І проходимо в середню блакитну бісеринку. Ой, ось так. Підтягуємо. Далі ми набираємо дві блакитних, одну чорну і проходимо в чорну. Далі ми набираємо дві блакитних, дві чорних і повертаємося назад в блакитну. Далі ми набираємо дві блакитних, одну білу. Проходимо в середню білу. Ось так. Далі одна біла, одна чорна, одна біла і дві блакитних. Повертаємося в середню блакитну. Ось так. Далі одна чорна, дві зелених. Проходимо в чорну.
Ось так. Далі одна чорна, одна зелена і дві салатових. Проходимо в зелену середню. Ой, ось так підтягуємо. Далі ми набираємо дві зелених, одну чорну і проходимо в блакитну. Ось так. Ой, плутається, плутається ниточка. Ось що виходить. І далі ми набираємо знову уже ось цей набір. Тобто чорна, дві блакитних, чорна, дві блакитних, чорна. Тобто у нас уже чорна і блакитна є набрані ось тут. Ми набираємо блакитна, чорна, дві блакитних, чорна. Блакитна, чорна, дві блакитних і чорна. І проходимо ось так, повертаємося. І далі ми вже плетемо ці самі рапорти. Це все саме, що в нас повторюється. Тобто ми спинилися ось на цій бісериночці, ось тут. Ось у нас, ой, бачите, пройшла через чорну. Заговорилася з вами, бачите, добре, що ще побачила. Ой, я повернуся назад, я маю пройти не в чорну, а в зелену бісеринку. Ось так. Тобто ми з вами спинилися на ось цій, тут зелена і тут зелена. Тобто далі ми продовжуємо це саме плетіння, робимо довжину пояска таку, як вам потрібно. В наступному відео я покажу, як плести вже нижню частинку по ось цій схемі. Ось цю частинку ми будемо плести разом. Дякую усім за перегляд. Зустрінемося в наступній частині.